Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Телеграф. Я моє ім'я Дарина Глушенко. Ви знаєте, щодня ми обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, сьогодні будемо говорити про ситуацію на фронті та про військову ситуацію. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість, наш сьогоднішній спікер, уже відомий, відома для вас людина, це військовослужбовець Збройних сил України Євген Ієвлєв з позивним «Шейх». Пане Євгене, мої вітання, рада вас бачити і, звісно, що моя подяка, що знайшли час і згодились трішечки сьогодні поспілкуватися і роз'яснити, знаєте, розкласти все по поличках.
Вітаю, пані Дар'яна, навзаєм, бажаю здоров'я вам, всім глядачам.
Е, так, Євгене, хочу розпочати із інформації від Генерального штабу, зокрема про те, що чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк «Скеля» звільнив населений пункт Удачне, що на Покровському напрямку. Е, про це ми поговоримо. Я знаю, що ви сто відсотків розумієте і знаєте, що там відбувається. Окрім цього, військові наші повідомляють, що сили оборони зривають плани наступу росіян на півдні, що продовжується робота по тимчасово окупованих територіях, зокрема йдеться про Запорізьку область та а, тимчасово окупований Крим. Далі йдемо. Захисники наші звільнили селище Новоекономічне на Донеччині. Знову ж таки, штурмові групи полку «Скеля» встановили державний прапор у цьому населеному пункті. І, що важливо зазначити до цього всього, що аналітики DeepState повідомляють про те, що у серпні темпи окупації нарешті впали, ну, не багато, не мало, на вісімнадцять відсотків. Зокрема, повідомляється відомстві, що у серпні, до прикладу, ворог провів близько трішки більше, ніж п'ять тисяч штурмових дій, і це менше, ніж у липні, червні та травні. Отже, дотримуючись інформаційної тиші, ми це все розуміємо, пропоную все-таки обговорити обережно, яка зараз ситуація на фронті, зокрема те, про що ми можемо говорити, і те, що ви можете нам розповісти.
Дивіться, насправді я завжди закликаю е, дослуховуватися і сприймати інформацію виключно від офіційних джерел, такі як, наприклад, повідомлення Генерального штабу України, коли вже, скажімо так, офіційні особи Генерального штабу дають е, в простір ЗМІ повідомлення про те, що звільнено населеним пунктом Удачне відбито від ворога, Новоекономічне, тим паче з підтвердженням дає український прапор, це все зафіксовано дронами, іншими засобами, які можна фіксувати. То цій інформації можна довіряти абсолютно точно. Цього не можна сказати, на превеликий жаль, я зараз ні в якому разі не ставлю репутацію під сумнів DeepState аналітиків, але DeepState, нагадую вам, не є офіційним джерелом інформації того, що відбувається на лінії бойового зіткнення. І скажу вам відверто, що були випадки, коли інформація, яка відповідала дійсності, з'являлася в DeepState раніше, ніж її публікував Генштаб, і такі випадки бували, але не один випадок зафіксований, коли інформація DeepState трохи з реальністю розбігалася. Я це все кажу до того, що Мені, наприклад, важко сприймати, спілкуючись з побратимами майже по всій лінії бойового зіткнення Донбасу, мені важко сприймати, що у нас DeepState проаналізував, що темпи російських, що темпи окупації російськими військами наших територій зменшились на двадцять відсотків. У мене немає там відсоткових вимірів, там статистикою зараз спорити не готовий, але скажу відверто, що ситуація досить серйозна, критична, вона не змінилася. По багатьом напрямкам росіяни як наступали, так і наступають. Скажу вам, десь днів на п'ять ситуація тому було плюс-мінус вісімдесят-вісімдесят п'ять атак загалом на території Донецької області, з яких там тридцять приходилося тільки на Покровський напрямок, і були свідчення про те, що ворог дуже серйозно активізувався на Лиманському напрямку, там вони також почали розвивати наступальні дії впроваджувати, скажімо так. Тому мені важко, я не можу там сперечатися з тим, що двадцять відсотків темпу сповільнилося, але відносно того, що я чую від побратимів, що коїться саме на фронті, ну мені з цими цифрами погоджуватися важко, тому що е, наступ як тривав, так і триває, ворог кидає всі свої маючі засоби ураження і навіть підтягує людей. У нас точно є е, дані, у нас, у нас дані були ще е, тиждень тому, але на сьогоднішній день їх вже розповсюджують в офіційних інформаційних джерелах про те, що ворог із Сумського напрямку, із Харківського напрямку підтягує резерви на територію Донецької області. Загалом лінія бойового зіткнення є динамічною, не можна сказати і не можна порівняти її з лінією бойового зіткнення умовно дві тисячі двадцять третього року, коли була певна стабілізація і більше була направлена праця на ураження тилів ворога. На сьогоднішній день е- рухи, на превеликий жаль, є як в наш бік, так як ви знаєте, як зазначає Генштаб, і наші козаки завзяті з підрозділу «Скеля» звільняють населені пункти. Е- але хочу вам сказати, що це все не можна сприймати як умовно стабільно зайняв населений пункт. Це ще не значить те, що закріпилися, вдалося там стабілізувати і так далі. Тобто кількісно, це також не секрет, росіяни переважають. І, на превеликий жаль, сьогодні всі маючимося засобами ураження, в тому числі дронами, F P V, наземними дронами, всім, що можна, намагаються наші козаки втримувати такий певний паритет, враховуючи те, що в нас менше, чим їх, тобто компенсувати так, такими діями. Як ви бачите, навіть не стримувати, а десь звільняти населені пункти вдається. Просто дуже хочеться дочекатися часу, коли це вже буде, знаєте, така стабільна генеральна глобальна лінія, так як воно відбулося колись на Харківщині. А не так, що, знаєте, є дія ворога і є певна реакція на дію, є дія ворога, є певна реакція. Тобто це не можна сказати, що розпочався там якийсь глобальний масштабний наступ, бо ситуація, скажу вам, доволі критична і доволі важка на всій території Донецької області. І оця новина, що наші хлопці звільнили населений пункт Удачне, Новоекономічне, повірте мені, вона вартувала багато крові, багато здоров'я наших козаків. Тобто ці всі квадратні метри не даються просто блискавично проведеною операцією без втрат. Це життя і це здоров'я наших хлопців.
Євгене, обговоримо ем, далі військову ситуацію, зокрема про те, що днями трійка українських дронів вночі полетіла до російських позицій і самостійно вирішила, коли саме завдавати ударів. Удари. Wall Street Journal випустив ексклюзивний репортаж, в якому йдеться про те, що ось така атака стала прикладом того, як Україна застосовує штучний інтелект для того, аби координувати дрони у групових атаках на російських позиціях. Там зазначається, що раніше невідомі атаки є першим регулярним використанням технології роїв у бою, про це стверджують аналітики, підкреслюючи позицію України як авангарду у війні дронів. Дрони, які були використані ось цій вище згаданій недавній українській атаці, застосували технологію, яка була розроблена компанією Swarmer. Її програмне забезпечення дозволяє групам дронів вирішувати, який саме з дронів вдарить першим, і адаптуватися. Наприклад, якщо один дрон вичерпає свою батарею, до прикладу, то далі проходить ось такий процес адаптації. Про це розповідає виконавчий директор Сергій Купрієнко. Ось хочу з вами обговорити з військової точки зору, як саме, як, як, як часто і чи на постійній основі ми можемо використовувати ось таку технологію, саме як загалом штучний інтелект працює в тандемі з дроном, наскільки це складно, наскільки це легко, і чи можемо ми це зробити, використовувати, щоб, вірніше, наші військові, щоб це використовували постійно і систематично.
Глобальне питання, важке, об'ємне. Скажу вам наступне. Ми третій рік воюємо з другою армією у світі, допоки вона не тримається у всіх там світових ресурсах, які оцінюють. Тому ніяких простих рішень, коли ви питаєте, складно це чи просто, ніяких простих рішень вже немає для того, щоб переважати, перехитрити, переграти ворога, це надскладні рішення. І для вашого розуміння скажу, я не впевнений, що все, що там наговорив спікер, якого ви цитували, що все можна було озвучувати в ефір, але там, ну, окей, ніякої супервійськової таємниці немає. Але щоб ви розуміли, наскільки, скільки часу це займає. Я безпосередньо мав відношення до підрозділу, який воював на полі бою саме дронами, і ще в лютому місяці, спілкуючись з директором одного з підприємств, топових підприємств виробника дронів на території України, я ще тоді чув, що почалася співпраця, туди були залучені деякі міжнародні партнери, співпраця в напрямку того, щоб використати все ж таки штучний інтелект на дронах еф пі ві і не тільки, на наземних дронах також. Це в лютому в нас була розмова, коли в них вже була активна робота і напрацювання з точки зору майже готового продукту. Тобто до імплементації цієї історії на фронт, от як ви бачите, лютий місяць і вересень місяць.
Мгм. Мгм.
Тобто це немалий час, поки воно все відкатається, поки все це, тобто це нелегкі рішення з точки зору і створення, і використання.
Мгм.
Але Скажу вам, що напрацювання в напрямку використання штучного інтелекту в роботизованих засобах ураження, як наземних, так і літучих, ну, я не знаю, там, я, я не все, напевно, можу казати, але це не верх можливості, те, що ви зазначили, що, скажімо так, дрони, дрони працюють в парі, передають сигнали, штучний інтелект вирішує, якому дрону підійматися і летіти. Це прогрес, але скажу вам, що я знаю точно про штуки ще крутіші, і я думаю, що в найшвидшому часі ми про них почуємо. Тобто імплементація штучного інтелекту в ці засоби ураження доволі активно розпочалася ще в січні-лютому місяці. Тому зараз ми будемо тільки трохи цю історію, коли вона буде підтверджувати на лінії фронту, тільки потроху розкривати, там, казати про неї, що можливо. Але скажу вам, що це овер непрості рішення, враховуючи те, які спеціалісти над цим працювали, і міжнародні спеціалісти, і ну, майже півроку від створення продукту до реалізації його на фронті. І тут, знаєте, треба зазначити, що в усьому, не тільки в використанні штучного інтелекту, в усіх новітніх засобах ураження, що були за час війни винайдені, які зараз використовуються проти ворога, скажемо чесно, що в усьому точно українське військо і українські спеціалісти на крок, на два кроки попереду. Тут питання в тому, що та сторона має ресурс. І як тільки вони такі засоби ураження починають, ми ними починаємо працювати, тільки питання часу, коли вони це переймуть до себе і масштабують, скажімо так, тому що ресурси В П К і такі союзники Китай в цьому плані, я думаю, ви розумієте, що Китай з точки зору якихось новітньої, новітньої техніки на фронті, ну, відіграє не дуже, не, не, не маленьку, а, напевно, для Росії найголовнішу роль з точки зору постачання і плат всіляких, і камер, і комплектуючих до іноземних роботизованих дронів, і е- літальних апаратів. Тобто, на превеликий жаль, так, вони підхоплюють і масштабують, але абсолютно точно ми на крок попереду завжди у створенні чогось нового. Єдине, що там зараз вони, їхні спеціалісти спорять, хто ж перший таки додумався використовувати там оптоволокно, але на прикладі того, що ви розповідаєте зараз, того, чого умовно знаю я, про що ми почуємо там, я думаю, дуже скоро, наскільки штучний інтелект буде впроваджуватися і використовуватися, но я думаю, що в росіян ця історія ще навіть не в розробці.
Це хороші новини, хороші. Про Китай ви згадали. Путін зустрічався із прем'єром Словаччини Фіцо, і хочу пройтись по кількох заявах російського диктатора. Зокрема, нічого нового так ми не почули, це зрозуміло. Путін сказав, що знайти консенсус щодо гарантій безпеки України можливо, хоча ми пам'ятаємо заяви Російської Федерації стосовно того, що ніяких миротворців, гарантій безпеки цього не повинно бути. Далі Путін каже, за його словами, що Україна має сама вирішувати, як забезпечити власну безпеку. Кілька днів тому зовсім інша заява. Москва вважає неприйнятним членством України в НАТО, тут нічого нового. І російський, що важливо сказати, російський злочинець також заявив про готовність співпрацювати з американськими представниками на Запорізькій АЕС. І Путін каже, що будь-яка, це цитую, цитую, будь-яка розсудлива людина чудово усвідомлює, що Росія не збирається ні на кого нападати.
Євгене, от як, як його сприймати, ці всі заяви, ці всі нісенітниці? Ну що значить, ну, просто цікаво, за кого Путін тримає весь цивілізований західний світ, за якихось дурнів? Ну а що тоді в такому <laughs> випадку зробила Росія в чотирнадцятому році, повномасштабне вторгнення у двадцять другому? Просто я хочу з вами обговорити цю тему, наскільки все-таки росіяни, вони можуть бути цинічними у своїх висловлюваннях.
Пані Даріна, знаєте, зайду трохи здалека.
Угу.
От ви абсолютно точно, як людина патріотично налаштована, людина, яка в інформаційному просторі, за три роки війни відслідковувала за всіми рухами, діями і такими тезами, які вилітали з за поребріку, за того в інформаційний простір.
Угу.
І я от вам скажу, я точно впевнений, якщо адекватний професійний психотерапевт візьме все те, що за три роки з, з тої сторони було наказано, от давайте конкретно прізвище Путін, да, використаємо там все, що він сказав, все, що діємо, то він абсолютно точно, це психотерапевт видасть або це психічно здорова людина, або воно дуже сильно розходиться з діями, або це брехня.
Угу.
Я думаю, що там дві складових присутні. Це психічно здорова людина, і це, що він каже, це брехня. Тому а, будувати якісь логічні конструкції задля того, щоб обрати для себе модель поведінки, м, спираючись на те, що наговорює Путін, це е, дуже таке, знаєте, е, програшна справа. Цього точно робити не вартує. Е, всі його заяви, пригадайте час, коли навіть українці чекали в Ютубі там на перший рік війни, е, коли Пєсков там анонсував, що Путін зараз вийде з заяви, всі чекали там щось про ядерну зброю чи ще про щось він там виходив, тобто це було все було зроблено, такий негативний імпульс, негативне очікування, за яким нічого часто не крилося. Дивіться, якби за три роки хоч одна обіцянка Путіна або хоч один намір заявлено офіційно підтвердився, я навіть кажу про ті дедлайни, які він всьому світу заявляв там, скільки було дедлайнів про взяття Бахмуту, Авдіївки і так далі. Безперечно, за три роки війни Вторая армія міра захопила якісь населені пункти на Донбасі, але не виконала навіть задачу мінімум, не вийшла на адміністративні кордони Донецької області. Тому навіть в такі популістичні тези, які спрямовані як на експорт, так і на імпорт, навіть там немає підтвердження, що е, щось відбувається, скажімо так, корельоване з тим, що він говорить. Тому немає взагалі сенсу спиратися на його слова, якусь там позицію будувати. У нас е, є чітко своя робота. Е, тут я навіть не буду цитувати там ні президента, нікого. Є складові. Найкраща гарантія безпеки для України – це виробництво власного озброєння.
Сто відсотків.
Тобто всі розмови про те, хто направив іноземний контингент, давайте так, за три роки вже дуже багато хто обіцяв, що то ядерні об'єкти хтось приїде охороняти в Україну, то атомні станції, то Франція розглядала введення контингенту, нічого не справдилося. Ми маємо, знаєте, є таке прислів'я найкрутіше, ніхто, окрім твого власного хребта, тебе не підтримає, це двісті відсотків.
А всі інші там повезло підтримали, не повезло, не підтримали. Власне виробництво озброєння, новітнього озброєння, яке продемонструвало свою ефективність, це найкраща безпека, така безпекова гарантія для України.
Гарантії. Угу.
І дуже, дуже мені не зрозуміло, як і чому так активно обговорюються навіть не тільки українськими лідерами, світовими лідерами зараз гарантії безпеки.
Угу.
Якщо, слухайте, у нас що, вже є ключ до завершення конфлікту, у нас його немає. Гарантії безпеки можна обговорювати після того, коли є якийсь певний знайдений консенсус з точки зору припинення на сьогоднішній день війни в Україні, припинення смертей українців. Окей, тоді логічно вже сідати, ми домовилися, як, чому і на яких засадах ми припиняємо вогонь, і після того сідаємо, вже говоримо про якісь гарантії безпеки. Тобто на сьогоднішній день є чітке враження, що такі режисери інформаційного, інформаційної повістки намагаються її, скажімо так, наситити якомога активніше, але нічого предметного і конкретного. От для мене відправна точка була, ми почули, крім того, що відбулася дуже прекрасна розмова. Що після цієї прекрасної розмови відбулося? Наш президент літав в Вашингтон, де теж відбулася дуже прекрасна розмова. Українці на сьогоднішній день гинути не перестали. Тому, вибачте, що я так віддалився, але взагалі за три роки війни дуже мало спікерів, навіть світового масштабу, кому можна вірити, хто казав якісь дії, які реально корелювалися з реальною ситуацією. А тим паче ворожі прізвища і тим паче очільник ворожої держави, яка вторглася в Україну, жодного разу не сказав нічого, що мало би спільне з реальністю. Ні під час повномасштабного вторгнення, ні за ці десять років війни, ні до того. Можемо взяти його інтерв'ю, послухати, вони гуляють там двохтисячних років, де він каже, що це треба з'їхати з глузду, щоб нападати на Україну, щоб віджимати Крим. Взагалі не хочу спиратися на, на, на те, що він говорить. Там немає ні слова правди. Ця держава поводить себе як хижа тварина. Всю свою історію вони або з кимось воюють, або на когось полюють. От вся їхня історія в цьому покладена. Тому очікувати від них іншої поведінки дипломатичної особисто я і ті, хто назвав.
Про гарантії безпеки, пане Євгене, ви згадали, то давайте про них і поговоримо. Зокрема, генсек НАТО Рютте щодо питань про гарантії безпеки для України сказав, що необхідно вважати, як це впливатиме на плани Альянсу. Він вважає, що в випадку участі НАТО в гарантіях безпеки для України варто запобігти надмірному розпорошенню ресурсів НАТО. Процитую Рютте. Саме щодо вашого питання, так, гарантії безпеки для України, але ми маємо запобігти надмірному розпорошенню наших ресурсів, каже Рютте. От коли е, генсек НАТО говорить про розпорошення ресурсів, ну, по-перше, Як взагалі про таке можна говорити? Хіба нелогічно, нелогічним є той факт, що Захід, в першу чергу, Європа і НАТО, і Альянс повинен бути зацікавлений в цих же гарантіях безпеки для України. Тому що якщо не буде, якщо Україна не втримається, ну умовно, так, то хіба Путін зупиниться? Ні, він піде далі. От чому такий якийсь виникає дисонанс, як ви вважаєте?
Даріна, мені абсолютно зрозуміло ваше емоційне обурення і здивування. В мене внутрішня історія така сама, але давайте скажемо правду, як знаєте, будемо називати кішку кішкою, про те, що коли ми говоримо про НАТО, такі інституції, коли ми говоримо про Сполучені Штати, про Британію, про кого б ми не говорили в цих контекстах, давайте пригадувати і казати правду. Це ті сторони, які не виповнили свої зобов'язання по Будапештському меморандуму. Це ж правда, це ніяк не скривдити цей факт, нічим не можна пояснити, чому так сталося. Це перша позиція. Звісно, за три роки війни ми отримали безмежну кількість допомоги від цих партнерів, але також можна ставити справедливе питання, а чи співмірна ця допомога з тими викликами, які постали перед Україною, перед якою, коли Україна здавала своє ядерне озброєння, були обіцянки, гарантії письмові, де і Росія, і Британія, і Сполучені Штати. І ви ж знаєте, що ці країни – це невід'ємна частина блоку НАТО, яка приймає безпосередню участь у формуванні повістки дня в цій організації. Тому, знову ж таки, балачки про те, що розпорошувати, не розпорошувати, там, я впевнений, дуже добре розуміють, що буде робити Путін, якщо він досягне своїх цілей в Україні. На чому будуються їхні заяви? Чи це підлаштування під якісь, якусь нову риторику поведінки президента Сполучених Штатів? Можливо, і так. І я думаю, дуже, скажімо так, несправедливо буде відвертати той факт, що е, у світовому порядку іде дуже серйозна світова перебудова. І під час цієї перебудови всі ці тези, вони мають дуже короткий термін існування. Е, той самий Рютте завтра за інших обставин, коли е, в них з Штатами зміниться повістка дня, може робити зовсім інші заяви.
Мгм.
Тобто я би також на це не спирався. І скажу вам, що навіть у всіх міжнародних партнерів, які нам допомагають, в них також немає консенсусу. Бо умовно, умовно, Франція, Британія, Сполучені Штати, в них одне бачення закінчення цієї війни. Але спитайте міжнародних партнерів з Прибалтики, які нам допомагають, ці балтійські держави, чи в них таке саме бачення? Да вони дуже добре розуміють, що якщо сьогодні цю хижу тварину залишити, умовно кажучи, просте, простою мовою, під ранком, якщо сьогодні знайти якісь причини припинити конфлікт, припинити війну в Україні, то завтра вони перші будуть, хто будуть в такій зоні ризику. І вони це дуже добре розуміють.
Сто відсотків.
Тому, тому, тому намагання, знаєте, проявити себе такими, знаєте, ми за мир, це прекрасне намагання, але нема, але питання, чи мир це фундаментальний, чи це фікція фікція миру, це дуже ключові розбіжності. Я розумію, що допомагати Україні всі втомилися, але е, ви, вибачте, будь ласка, ви своїми світовими, ви своїми там міцними економіками, і своїми арміями надавали вже гарантії безпеки, які були не виконані. На сьогоднішній день ви як мінімум не допомогли Україні з військової точки зору, там своєю міцю військовою. Окей, ви почали там давати якісь гроші на армію і так далі, і так далі, і так далі. Але ще раз повернусь, чи співмірна ця допомога тим викликам, які перед нами стоять? Тому ще раз повернуся і скажу, що розраховувати тільки на себе. Ми маємо співпрацювати з усіма міжнародними партнерами, але розраховувати виключно на себе. І з точки зору гарантій безпеки, і з точки зору припинення війни. Так, хтось може стати таким, знаєте, модератором цього діалогу, хоча відверто вам скажу, що я не дуже вірю, що російський керманич готовий на зустріч з нашим президентом і готовий там щось обговорювати. Все це таке виглядає, знаєте, як якийсь вже прям неприкритий театр награний, в якому поїхали, той отримав відсрочку для санкцій, ну окей, його все влаштовує. Тиждень побуло там якоїсь тиші навколо великих міст України, що, що коїться вчора, сьогодні, летять шахеди, летять ракети, українці продовжують вмирати. Немає, окрім балачок, немає жодного фактору і жодного підтвердження наміру, що хтось дійсно має концепцію припинення війни в Україні. Тому е, вони вже говорять про те, що у разі миру не розпорошувати ресурси НАТО. Е, слухайте, я думаю, що таким чином вони навіть трохи використовують лякалки для держав, які входять в цей блок. Тому що також ніякий не секрет, скажу вам про це в прямому ефірі, в мене є друзі в Німеччині, які абсолютно серйозно розповідають, що в них там є певний час, коли виключають світло, є якісь там заготовки і до чогось готують.
Угу.
Я, я задаю пряме питання, для чого це все? А мені друг відповідає, каже, так це все не прикрито, всі кажуть про конфлікт НАТО з Росією. Тобто вони морально готують до цього конфлікту. Але ж так не можна, за рахунок чого, за рахунок того. Тобто або діалог має бути прямим, і якщо цей виклик існує, ви його майже маєте свідомо сказати, назвати, що такий виклик існує, і що для цього робиться, щоб цей виклик нівелювати. Але ж такого діалогу немає. Вони говорять тільки про те, що ми маємо не розпорошувати ресурси НАТО, для чогось і так далі. Ціною чого? Ціною того, що ви якомога довше відтягуєте конфлікт в Україні, щоб не напав на вас, та питання в іншому. Питання вирішується тільки іншим. Е, як мінімум, зміна керуючого складу Російської Федерації. Як максимум, взагалі припинення існування Російської Федерації, російського імперіалізму як суб'єкта. Тільки в цьому ключ вирішення. Іншого ключа вирішення немає. Будь-яке припинення паузи війни – це виключно відтермінування того, що ця хижа тварина далі піде вбивати, насилувати, відбирати і воювати.
Євгене, я вам дякую за цю розмову, дякую за вашу аналітику, за ваш час і за можливість. Друзі, Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Будь ласка, допомагайте нашим хлопцям та дівчатам, завдяки яким ми можемо працювати, можемо е, жити, можемо бачитися з друзями, з рідними. Допомагайте Збройним силам України. Ну і, звісно, що бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що ми бачимо, що ворог не збирається, на превеликий жаль, відступати. Ми побачимося з вами в наступних випусках. До зустрічі, до завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.